Ну, пробуємо. Я стою, а в мене отак коліно труситься, руки трусяться, і я така: угу. Ти маєш сам якось вирулювати з цього всього. Ви гляньте самі без мене, я потім гляну. О Боже, коли це вже буде, коли це вже буде? Оператори взагалі якось отак от знімають. Так, стоп, стоп, то не то, то не то, зараз не має бути. Я така: ось так. Не треба мені нікого. <laughs> Тобі скільки заплатила, а скільки це коштує? А може ти ще й заплатила за це? Це просто моє улюблене питання. <gasps> Зніміть з мене це, я вже не можу дихати.
Вікторія Смакоуз, акторка, почала займатися майстерністю ще з самого дитинства, тому точно знає усі тонкощі цієї професії і як це працювати в кадрі чи на сцені. Для кожного це мрія стати відомим, популярним, але яка насправді інша сторона цієї медалі? Як це бути не в образі свого персонажа? Саме це розповість юна актриса.
Я була дуже творча дитина ще з самого дитинства, але це не почалося з акторства. Я любила якийсь бісер, вишивати, але все йшло помаленьку до цього. В 10 років мені батьки запропонували піти на театральну студію, можливо, там спробувати себе як акторка, бо мені в дитинстві часто кажуть, ну ти у нас артистка, ти у нас акторка, ну іди пробуй. Я спробувала, мені дуже сподобалось. От я зразу відчула, що я попала прям туди, куди треба, це моє. Я хочу цим займатися. І далі я рухалася вже як в медійну школу, там вже медіа, якісь телепрограми, ну і кіно. Перша моя і зразу так головна лінійна роль в серіалі «Виклик», це було мені років 12, і причому я не думала, я пройду цей кастинг, тому що моїй героїні було 17, мені 12. Ну, <laughs> трошки є різниця, і я така, ну, пробуємо. Пройшла кастинг, але, до речі, там були дівчата, і вони такі, ну, ти знаєш, що їй 17 років, а тобі скільки? І я така, ну, я попробую. <laughs> І я пройшла кастинг. В принципі, це дуже цікавий процес, це дуже цікаво. Але я не думала, от я, знімальний майданчик, багато людей. Я стою в кадр, я думаю, що все, зараз відіграю на всі 100% і все. Я стою, а в мене отак коліно труситься, руки трусяться, а я розумію, мені треба в кадрі бути впевненою, мені треба бути трошки такою з характером, а я просто стою отака. Ну, коли кажуть камера-мотор, це все, страх десь зникає, тому набагато легше. Щоб таких цікавих історій було, напевно, в третьому сезоні нас не попередили, ну, мене і маму, що там має бути зйомка на даху. А я приїжджаю на локацію, там 20-й поверх, і я така, Угу. 20-й поверх, я. Вони такі, нічого, нічого, не бійтесь, у нас є каскадери, у нас є страховочка, все буде добре, ви не переживайте, але ви, якщо можна, хай дівчинка буде зніматися, там був такий парапет, але вона буде за парапетом. Тобто, ну, я дивлюсь, а там внизу все. І я розумію, що угу, добре, я актриса, я маю якось зібратись, ну мама так дивиться, така, ну що ж ви не попередили? А в мене була ще дівчинка, моя напарниця, і її мама така, ні-ні-ні, ми дітей не пустимо ні в якому разі. А я, якщо чесно, і моя мама, ну я вже так сижу і думаю, ну напевно, якщо це моя професія, мене б ще переконали. Ну, через те, що там якась мама вже так, ну, дуже, дуже була на психах, вона сказала, ні, то нам зробили все безпечно, там було додатково, ну, місце, якби, де можна ще якісь мати поставити, страховку, тому все було нормально.
Ні-ні-ні, стійте, не робіть цього!
Сестричко, що ти робиш, сестричко? Давай, розповідай.
Тримайтеся.
Сестричко.
Але після цього пригоди не закінчилися, тому що якщо я була на даху, в наступній серії, де я знімалася, я була десь в якомусь колекторі чи в якомусь люці. Я спускаюся, а взагалі я спускалася тоді, коли мама така сидить, а мама вже просто знає, що зараз буде якась локація не така, треба послідкувати за процесом. Вона каже, ну, я відійду, там, я в туалет там, чи куди відійду. І тільки вони це почули, я вже внизу.
Ну, давай.
Там холодно, там так сиро, я в одній кофті. Мені кажуть, лягай на плитку, чи що там була якась земля. А в мене ще собака. Точно, в мене ще була в серії собака. І я маю якось на одній руці тримати ту собаку, а вона важка. Ну, спочатку це було прикольно з тваринами, а потім вона така важка. Я вже просто віддавала. Я не розумію, як мені з нею комунікувати, як мені взяти, якщо... Ну, було дуже холодно, реально було дуже холодно, але я трималася, тому відіграла, як вийшло.
Ти як, ціла? Не забилася?
Ціла, але не можу до сходинок дотягнутися.
Нічого страшного, зараз я тебе витягну.
А песика?
Ну, звичайно, песика. Тільки треба мотузку знайти.
Ніхто з глядачів взагалі не розумів, що це, ну, там все було безпечно, бо всі дивилися, а як ти там так зробила, а як ти так стояла, так там ж обрив. Бо спочатку знімають реально, як, ну, насправді, без страхування того всього, саме локацію, а потім вже ти з страховочкою стоїш і відіграєш свою роль. Ну, насправді, всі ці технічні моменти, вони дуже багато займають часу. І я говорю про такі, якби, серіали, пов'язані на реальному житті, де не треба якісь спецефекти чи щось таке. Фільми, які мають дуже багато, наприклад, якась фантастика, це може займати, ну, монтаж реально роками. Тому там вже актори, певно, повиростали, якщо були діти, але, ну, такий знімальний процес, нічого зробити не можемо.
Це постійно. Навіть мої сестри, навіть рідні питають: о, а ти по порядку знімалась? Взагалі ні. Я можу першу серію знімати в останній день, в останній день знімати, я не знаю, якусь там третю, четверту, тому що це дійсно економить час, плюс дорога займає між локаціями. Бувало таке, що ми знімали зразу якийсь важкий момент, там де треба багато гриму, там в мене костюм мав бути вимощений, тобто в мене було два костюми, але ми знімали його зразу, а потім переодягнутися, постирати макіяж і вже якби початок серії знімати. Так роблю, щоб не втрачати час, бо це дуже, дуже, дуже займає час на зйомках. Час – це наше все. От, і тому так, глядачі дивуються, чого так сумбурно ви це знімаєте. Але і акторам також трохи важко якось скласти докупи, що в голові, глянути. Ну, у нас є сценарій, все, у нас є сценарій. І можуть нам такий кусочок дати, потім кусок від третьої серії. А ти вже там собі додумуй, тому що це твоя професія, маєш сам якось вирулювати з цього всього. Перша лінійна роль, і зразу це якась професія. Мені здається, набагато легше грати якусь дівчинку, можливо, якусь доньку, просто от людину. А ти граєш професію, ти вже залучаєш дві професії, це важко. Я не знала, що робота рятувальників, вона дуже швидка. От реально вона дуже... Якось в фільмі уявляла, що це якось так романтично, але насправді це взагалі це має бути ось так от в темпі. Я не знала, що цей костюм, він настільки важкий, плюс ці противогази, це дуже важко. Це, от як актору мені важко було це одягати на себе, бо ти відчуваєш, ну, наскільки воно важке.
Третя, четверта, руку. Швидкість непогана вперед. Давай, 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 давай. Так. Одягаємося. Часу мало, все горить, бійці, бігом, бігом, це вам не показ мод. Давай, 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 давай.
А я розумію, що вони кожен день, от рятувальники, вони кожен день це носять на собі, вони з цим бігають, бо я вже там, ну, півгодини провела, і я така: зніміть з мене це, я вже не можу дихати. А вони це, ну, реально я відкрила очі на цю професію. Я взагалі чула, що дуже важко деколи влитися акторам в процес, тому що я приєдналася з другого сезону. Серіал «Виклик» має 3 сезони, а я так з другого. Але не знаю, мене всі прийняли дуже тепло. Особливо мені було дуже комфортно працювати з Геннадієм Попенком, це мій тато по ролі.
Слухай, десь ще півгодинки маю побути, а тоді вже можемо йти. Куди хочеш.
У кіно там, до речі, такий класний фільм про пожежників йде.
<laughs> Про пожежники, да? Класно.
Він завжди мене підтримував. І був момент, коли ми репетирували, ну, проходились по тексту в під'їзді, І він такий, він настільки натурально казав, ні, по-моєму, він сказав, ні, ти щось не це зробила. А я думала, він реально мені каже, ні, почекай, ти щось не це робиш. І я починала наново, наново йти спочатку тексту. І він такий, забирає текст, такий, ну ми ж йдемо по тексту. Я така, а, ой, точно, йдемо далі. Тому, ні, взагалі комфортно мене. Знімальна група дуже полюбила, всі за мною так піклувалися, особливо коли було холодно, всі так курточку, Богдані то, Богдан.
Батько, чуєш? Тебе зараз везуть в лікарню, там трошки обстежують, а я потім обов'язково приїду. Добре?
Ти сказав мамі?
Так, звичайно, вона вже їде.
Та, до речі, я замітила, що на знімальному майданчику тебе називають по ролі. Тобто можуть по імені, але ну, їм легше орієнтуватися, хто яка роль, там Богдана, ти там тоє, і ось так спілкуються. В принципі, мені дуже сподобались люди і взагалі цей вайб, ця вся атмосфера. Ну, мій найдовший знімальний день це був більше, ніж 13 годин. І це я вже бачила ранок, я бачила обід, я бачила ніч, просто таке враження, ніби я цілий день працюю. Я цілий день працюю і не бачу навіть того світу. Це не було, що я так постійно, постійно, постійно працювала. А це могло 3 години відпрацювала, маю перерву, потім чекаю, поки мене знов покличуть в кадр, потім знов маленька перерва, і ти чекаєш, чекаєш, поки тебе покличуть в кадр, поки ти почнеш відігравати свою роль. Спочатку ти дуже переживаєш, потім, коли тебе вже кличуть, в самий неочікуваний момент це стається, коли я вже така: о Боже, коли це вже буде, коли це вже буде? От мені набагато легше відіграти якусь радість та все, але ну дуже важко мені було заплакати. Ну реально, я вже така, ну, сльоза, давай, <laughs> давай. А я не можу, я просто не можу плакати. Я не знаю, що це було зі мною. У мене був момент, де мені подруга дзвонить, і я маю легенько так трошечки поплакати, трошечки. Я не знаю чому, я не могла. Мені мастили ментолом під очі, мені давали нюхати цибулю, кажуть, ну поплач. Я така, саме в цей момент мені не виходить. Тобто, коли я навіть пробувала цей ментол, реально слізяться очі. Саме в цей момент я не могла заплакати. І я пам'ятаю, що режисерка до мене так підходить. Ну, я по досі пам'ятаю цей момент. Багато років пройшло, але досі пам'ятаю цей момент. І режисерка каже, що ми відзняли, було, але просто на майбутнє, знаєш, у нас не так багато часу, щоб тебе розкачувати, коли ти почнеш плакати. І я так, ну, я запам'ятала це надовго, тому я вже так практикуюся, щоб плакати, більше емоцій якось виділяти в цей момент, але не знаю, можливо, якось не вийшло. Є різні актори, дехто вже якось на такому рівні емоційному, коли вони вже навіть так якось мімікою, ну, є така якби мімічна пам'ять, якщо так можна сказати, коли вже організм сам, значить, треба плакати.
А я люблю себе так настроїти, мені треба так, щоб мене ніхто не чіпав, щоб я собі так подумала. Я дуже люблю собі згадувати якісь моменти, мені так легше якось, ну, згадати і розплакатись. Але хоча був більше в театрі такий був момент, коли ти настільки включаєшся в роль, у мене було це на сцені, я настільки була співчутлива до своєї героїні, що в мене ось так, і я сама по собі почала плакати, і я така, так, стоп, стоп, то не то, то не то, зараз не має бути. Я така, ось так. Мій ритуал перед в основному виступом — це реально мене ніхто не має чіпати. Якщо мене хтось... Бо я знаю, що хтось любить спілкування перед тим, як в кадрі працює чи на сцені. Я взагалі не така людина. Я хочу, щоб від мене всі відчепилися, я хочу, щоб мене ніхто не чув, не бачив, і я сама настрою собі на цю роль. Не треба мені нікого! <laughs> Мені допомагають репетиції, тому що ти кожен день копаєшся в своєму герої, ти знаходиш щось схоже, можливо, треба якось більше дослідити, а чого це так зробили, а чого це так. Тому в основному це в процесі репетиції, але от якщо я маю якийсь виступ, то я люблю, щоб мене взагалі ніхто не чіпав. Я так собі сижу своїми думками, можливо, перечитую знову сценарій, тому що я люблю перечитати раз, п'ятий, десятий. Традиція в кіношників, якщо так можна сказати, це бити тарілку перед початком любого проекту. Ще ліпше, коли цей проект має пару сезонів, пару тарілок побити, це завжди на щастя. Ну, я не була присутня на цьому моменті, але я навіть в Інстаграмі чи, ну, в якихось соцмережах я побачила своє прізвище, це було дуже мило, я така, я тут. <laughs> Я навіть не зрозуміла, що в мене був крайній день на зйомках. Я працювала як треба, але в мене було якесь перечуття. Ну, щось мені підказувало, що ну, скоро, скоро. І я пам'ятаю, що ми відзняли мій останній кадр, було крайні кадри. Режисер каже, було. І мені моя агент, вона виносить букет квітів, там цукерки, шоколадки. Це було дуже мило. Я навіть не знала про цей звичай, тому що це було вперше. Всі почали мене обіймати, всі побажали мені успіху в майбутньому. Тому це було так дуже мило. Я пам'ятаю, коли верталася додому, що ну, трошки така сентиментально тут трошечки розстроїлась. Я взагалі не люблю дивитися на себе в кадрі. Не знаю чого, от коли я в ролі, мені щось неприємно на себе дивитись. Тобто я можу глянути, коли я сижу переді мною екранчик, я дивлюся, добре, я там знаю, де я могла так відіграти, але коли переді мною якісь рідні, друзі, то я така, ви гляньте самі без мене, я потім гляну. Ну, я не знаю, з чим це зв'язано, тому що мені набагато краще дивитися, коли я от бачу просто сама себе, тет-а-тет з собою. Але з рідними я така, <clears throat> я не буду дивитися.
Моя улюблена серія – це з другого сезону, це «Пожежа в коледжі», якщо не помиляюсь. Мені було прям, дуже цікаво дивитися на ці піротехніки, як це все знімається, особливо коли там дівчина падала, як це знімається. Це теж цікавий процес, тому що беруть дуже багато коробок, каскадерів, оператори взагалі якось отак от знімають, я навіть не знаю, вони якось залазили на то вікно, якось ось так знімали. Це дуже цікаво дивитися зі сторони. Плюс знати, що ти в цьому береш участь.
Локалізуємо вогонь. Шукаємо потерпілого. Є інформація, що тут застрягла людина.
Остерігайтесь обвалів. Працюйте на безпечній відстані.
Так, давай міняємось, давай.
І мені ще дуже подобалась серія, і подобається, напевно, ця з песиком, тому що це таке вперше працювати з тваринами. Тобто з людьми набагато легше, бо ти якось на емоційному рівні розумієш, як щось підказати. Ну, ви можете знайти спільну мову. А тварину ти не можеш сильно контролювати, особливо це не твоя тварина. І ти такий, ну, попрацюємо. Дуже часто, навіть, до речі, від знайомих я чую, а тобі скільки заплатила, а скільки це коштує? А може ти ще й заплатила за це? Це просто моє улюблене питання. Ти заплатила. А прийшла кастинг, заплатила. Це постійно. І чомусь саме в цій сфері кіно ти заплатила, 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 гроші, гроші. Ну, як пояснити, що в кастинг, ну, це треба дуже постаратись, щоб заплатити. Тому що там стоїть море людей, які за це відповідають, тому це буде дуже дорого, якщо платити за це. От, ну, дійсно, деколи питають за це, і ти такий, ну, я не дуже хочу на це говорити. Мені здається, через те, що я дитина, я не сильно якось усвідомлювала про це, типу, значення цього гонорару, то, в принципі, розбиралася моя мама, і по правилу вони не мають агент спілкуватися з дитиною неповнолітньою на рахунок гонорару. Має бути якась старша людина, тому це була моя мама. От, але коли якраз таки я працювала вже так в театрі, то, в принципі, ну, типу, як для дитини це було достатньо. Більш ніж достатньо, я скажу так. Було, що знайомі трохи так заздрили, це було видно, я це бачила. Їм, напевно, не подобалося, що я так прорвалася в кіно. Тому, ну, але я думаю, це нормально, без цього не обійтися. І я вважаю, що актор має пройти таке, ну, бо він не зрозуміє, як це. Мені здається, це була навіть дитяча заздрість. От. У них була заздрість, і вони не знали, як мене зачепити, того зачіпляли за мої успіхи. Я була достатньо маленька, і тому я трохи сприймала це на свій рахунок, але я коли підросла, мені так все одно стало, ну, типу, окей, я можу комусь подобатись, можу ні, це нормально. Мені було 12 років, я сиділа на качелі, і до мене підходить мій однокласник і такий каже, ну що там, ти на кришах бігаєш чи щось таке? І я така, Це було негарно. Ну, я кажу, найстрашніша штука – це дитяча заздрість, я помітила. Це реально. От діти, вони настільки заздрять і вони не вміють якби радуватись за інших. Ну, я дійсно люблю тішитися. Допустимо, у мене було дуже багато партнерок, дівчат, які по кадрі зі мною працювали. Вони ще були такі малесенькі, а зараз я бачу, як вони виросли, вони далі прориваються в кіно. Я дуже рада за них, ну чого не порадуватись. У мене була ситуація, я виїжджала, оскільки я з Тернополя, мала їхати в Київ на локацію, то це в основному були нічні переїзди, я вночі висипалася в машині, на ранок вже мала бути в кадрі працювати, свіжесенька. І моя сестра, я вчилася зі своїми сестрами, і це був, по-моєму, якийсь онлайн-урок фізики, і там викладачка, ну, вчителька каже: я не зрозуміла, а де Смакоуз Вікторія? І моя сестра: ну, вона на зйомках. <laughs> Тому я себе так почувала трошки така зірочка, але не сильно, тому що коли я приїжджала, в мене було стільки домашнього, що я вже не сильно про це все згадувала. Але, ну, якщо діти хочуть стати акторами в юному віці, вони мають бути готові до цього, інакше ніяк. Нікого не, ну, вчителів не сильно цікавить там твої зйомки, так само режисерів не сильно цікавить твої успіхи в школі чи уроки. Тобто в них є робота, в них є робочий процес, і ти актор, в тебе вже є своя професія, ну, в юному віці, але ти маєш роботу, відпрацьовуй як треба. Тому далі розбирайся сам. Я сама приходила, ну, бувало таке, що вночі вчилася. Ну, такі реальні. Акторство – це та професія, де треба пробувати все. Ну, от дають тобі якусь можливість просто хапатися за неї. Це треба завжди пробувати, тому що це... І взагалі актор, перший етап, який він проходить? Проби, він пробує завжди себе. Тому моя порада – це завжди пробувати, пробувати і пробувати, тому що, а можливо, зараз вийде, можливо, і не вийде. Ну, в мене було і багато відмов від кастингів, таке теж буває в акторів, не завжди в них затверджено, затверджено. Тому завжди я рекомендую пробувати, шукати, заявляти про себе. Я чула багато, ну, я не дуже хочу якось про себе, там, ну, там вже актори є, ну, то я там якось туди-сюди. Ні, якщо в тебе є якийсь талант, якщо в тебе дійсно є бажання, навіть так сказала, завжди пробувати, завжди проявляти себе, завжди говорити про себе. От що я пораджу.